На один із своїх об'єктів, це державні тендери, об'єкт Укрнафти. Тут ми вікошки вставляли, вставляли на їдальні. Тут у нас було, звісно, з технаглядом трошки спорних моментів по зовнішнім відкосам. Ось зовнішні відкоси, ті, що ми робили. І він питався домахуватися, звісно, до таких от речей, коли зовнішній фасад отакий увесь відвалюється. А чому була сложність? Бо ми решітки треба було зрізати. Так було в документах. Потім ставити обратно, якщо б ми їх е- переварювали, потрібно було бити, оце вся балябуха відпадає. Коротше, ну свої нюанси. Ну то таке. У будівництві, поки друг друга нахуй не пошлеш, блін, по-іншому бути не може. А так все нормально. З Укрнафтою працювати можна, все закрилося, все, все якби гуд. Зараз ще внутрі. Я так буду знімати, щоб територію не знімати, бо тут, ну, як би режимний об'єкт. Їдальня. Я вікна знімаю, нічого такого я в кадрі не попаду. Е, зараз ще з зовнішньої сторони поздивлю. І отут теж з цієї сторони. Ну, коротше, тут взагалі ми вставляли двадцять вісім, ой, фу, двадцять три вікна. Коротше, таке, він великий, ну, приміщення невеличке, блін, але вікон тут просто, зараз ще от з зовнішньої сторони. Чи з торця, тут теж п'ять штук. Тут сатінові вікна вставляли. Зараз з, з, внутрі, коротше, покажу. І зараз розкажу, чого я взагалі сюди приїхав. Ну і, коротше, фасад рушиться. Ну, ви должны... Коротше, ладно, не будемо наганяти. А отак вони виглядають у нас зсередини приміщення. Тут П В Х відкоси пластикові йдуть по замовленню. Тут у нас з сімдесятий профіль, дві ішки, сороковий пакет з енергією, бо треба, щоб був коефіцієнт супротиву теплопередачі нуль дев'ять по закону. А хоча в замовленні Укрнафта замовляла в нас тридцять другий пакет, на оцих, наприклад, п'яти вікнах, тридцять другий пакет з одною ішкою. Але по коефіцієнту ми не проходили, і ми за власний рахунок піднімали якість замовлених вікон. Ну, з сендвічними вікосами, блін, ну нормально, прикольно виглядає, мені подобається. І так, сложностей, звісно, тут було дуже багато, бо ми це все робили, не, коротше, не припиняючи роботу кухні.
Роботу кухні і дівчата їсти готовлять, ми демонтаж вікон робимо. Ну, звісно, таке було. Ругалися, зараз на себе переключу. Ругалися тут е- кожен день. Чуть не билися. Хто сьогодні буде працювати? Ну нічого, все доробили, все вирішили, в терміни в, в, успіли, коротше. І все гуд. Зараз покажу вообще, чого я сюди приїхав. І як буде, плануєш одно, а потім виходить все по-іншому. Ось вона, шельма, виновниця всього торжества, і за котрої я чуть бомжом в другий раз в житті не став. Вона, коротше, в мене в дорозі, коли ми ще сюди їхали, це було три місяці назад, щоб ви розуміли. Ну, коли ми це тільки починали цей об'єкт. Розлетілася коробка. Ну, вона там в багажнику. Коротше, вона тупо взорвалася. І ми її сюди тягнули на евакуаторі. Коробку потім покажу, бо вона ще завантажена. Ну, усяким. Коробка от там лежить, блядь. І оце, коротше, ми її сюди з матеріалами тягну, тягнули на евакуаторі сто кілометрів, а потім тут по місцю коробку поміняти, але тут ні хіріще нема. Навіть зараз я от це їхав, вона місяць тут, мене вже місяць тут не було. Нас, я, коротше, їхав сюди з Борисполя двісті вісімдесят кілометрів. Е, і не знав, вона ще є, чи її вже на металобрухт тут розібрали. <laughs> Коротше, тут були хлопці, теж працювали, е, щось там робили. І жили у цій общагі. А така штука на Укрнафті на об'єкті машину вони забороняють свої оставляти, ну, щоб типу в охрані не несли відповідальності і всяке таке. Ще й за це штрафні санкції йдуть по договору. І я її заховав сюди. Це не територія, як би, це територія громади. І, і ось сюди її заховав за деревками, і хлопців попросив приглядати, поки не уїдуть. Ну вони вже уїхали. Їх тут уже нема. Тож дзвоню хлопцям, кажу, та ми, блядь, вже не тиждень оттуда уїхали. Ну, стояла. Коли уїжджали, стояла. І я визвав евакуатора, а буду її вести до себе на базу в Черкаси, в село Іркліїв. І от я зараз звідти, я евак... сам приїхав, потім кажу, ні, не виїжджай, тому що, може бути, її вже розібрали. Я тобі ще гроші заплачу, і газель не заберу. І, коротше, этот, я сюди приїхав, тепер йому набрав, тут зв'язку немає, еле знайшов, як йому гроші аванс збросити.
Коротше, і ось тепер чекаю ще три години, поки він доїде, щоб неужели, неужели я закінчив з цим об'єктом. Дивіться, я, е, ну, в нас три будівельна компанія з людьми великий напряг і, ну, а як би розширятися треба, треба, треба. Е, і збільшувати об'єми. Пофіг, війна, ну, ми ж українці, нам то не привикати в злиднях жити. Этот, е, і, і до вас же ж не забувайте, що до багатьох будівельників, будівельних бригад, організацій, особливо організацій, котрі у вас є ж люди, все. І вам треба вийти на державний ринок, вигравляти тендери. Мій номер є на сайті, мій номер є усюди в телеграмі, в ті-, і в телеграмах, і в ютубах. Ви звертайтеся до мене, все навчим, все покажемо і будемо співпрацювати. В мене, щоб ви розуміли, от навіть по своєму ФОПу на третій групі, я от навіть в Укрнафту зайшов, тендер виграв, здали його, все, ну, якби, ну, зі своїми нюансами, як я тільки що розповідав. Ну, це будівництво. Е, все оплачено, все закрито, ні, ну, і не, не тільки Укрнафта, в мене... Коротше, в мене тендерами я займаюся чисто по своєму ФОПу два роки, бо не було жодної дискримінації, чи і дискваліфі... не було жодної дискваліфікації мене по документам. Тобто в мене багатий опит по е, вигранню тендерів в, в, в бюджети України. Коротше. І тому звертайтеся, буду з радістю співпрацювати з людьми, також і по товарки. Якщо вам треба продавати щось, звертайтеся, там, не знаю, ноутбуки, телевізори, блін, мені не важливо, все там процедура практично однаково. Все на це йде. Ну, ми, саме більше, звісно, мене цікавить, і це саме сложне, це поточні та капітальні ремонти, будівельні роботи. Є кошторисники, є сметчики, є навіть своя майстерня, чи майстерня кошторису, програма розроблена для швидкого розрахунку будівельної вартості, це наш продукт. І він, ви його качаєте безкоштовно. І з вас підписка, лайки. Зараз доберуся ще до будущої бази, котра куплена в Ірклієві. І познімаю ще вам там відосики. А звідки та база взялася? Куди вона взялася? Нагадую, що я переселенець з Луганської області ще три роки тому. Ми, була в нашої моєї родини чотири гривні на карман, я, дитина і жінка. І грошей більше не було. Нічого, заново все відстроюємо, вже багато чого з'явилося, тому співпрацювати з нами можна.
Коротше, добрався я до своєї недобудови. Приїхав, коротше, в цьому році я ще тут, а ні, був, раз був, трава ще була невесел... невеличка. Все, вже зараз вже поросло на евакуаторі. Еле <laughs> сюди заперли. Коротше, блядь, забор треба прикрутити, бо не прикрутив. Ото, коротше, все покосив. Ну, от щоб чисто ходити можна було. Корча свого. Грьобаного. Потрошки бензин з нього зливаю, бо на косарку не було, а їхати впадло. Ти, подруга дней, дней моїх сурових. Що ж ти мене чуть другий раз бомжом не зробила? Хоча я ще бомж досі, бо це не добудова. Вон вивалилося. Хочу, завтра буде час, я її Рено хай треба трошки далі відтягнути, бо я сам тут. Бо я туди просто не пролізу. Ну, гляньте, блін, все, короче, в кущах. Хочу сцепу зняти. І... Ну, зараз, наверное, переключусь на сцепу хочу зняти. Вже зарос. Завести мотора. Ну, мотор я капіталив, короче. Чому і проблема? Я так відкапіталив мотора, короче, вакуум-тест голови робив, міняв всі клапана мені, Ромчик, этот, шліфував її аргоном, варив газелівську голову, представте собі, чотириста другий мотор. Поршневу всю міняли, ну поршневу до цього міняли. Карбон я весь перебирав. Що там я ще все робив? Електрику коси розплів, все, короче, поробив. І зібрав такого моторяку, що пиздячив по трасі вісімдесят, ну, крейсерна скорость, вантаж був десь тонна. Е, десь тонна. І із-за того, що я не виключався, видно, з п'ятої передачі, в мене заклинила п'ята передача. Бо я оце дев'яносто навіть під горку, щоб ви розуміли, затяжну горку, що такі, йопта, оце я мотор собі зібрав, блін, тепер воно м- ніколи. Ну, так я думаю, ну то що я все время, щоб піднятися на бугор, навіть тонн з тонною, я чуть ли бувало не до третьої спускався. Ну, потім, коли я голову розібрав, бо я в мотор аж не ліз, вийшло так, що я на двох циліндрах практично. Ну, може бути, на двох з половиною, бо клапанам пизда була. Ну, вони там всі, ну, я не знаю, як вони в якій очередності робили. Ну, коротше, зібрав мене, тепер дивіться, що в мене з коробкою. Коробка лежить, блядь, це, це все со стройки тут. Зараз я розкажу, чого там такий хаос.
Оце я нічого не ламав, щоб ви розуміли. Оце все, все нахуй. Вибачаюсь за мій французький. Оце все таке в дорогі було. Її, коротше, ну я там заліз, коротше, оце провернуло повністю.
Її
Від, е, оторвало крестовину від е, коленвала. Е, відірвало хрестовину від махови, коротше, від зчеплення. Отак от коробку провернуло. М, Я не знаю, ну сцепі, наверное, повністю, ну стопудово повністю жопа, я так думав. Мотор хочу, я його заводив, він завівся. Ну хочу все позняти завтра і подивитися, живий чи не живий. Коротше, на евакуаторі з Качанова, з Укрнафти я її тягнув. Вчора евакуатором в Іркліїв, блядь. З евакуаторщиком попали в таку, блядь, жопу. Так він ще знав нахуй дорогу. Я їду перший на Ренохи, там теж колесо, блядь, уложив. Я думав, що в Полтавській області там дорог нема. У цьому Качанова на Укрнафті. Ну це ні. Коротше, ну може хто знає, перед Чорнобаєм і якось в Полтавській області, не пам'ятаю, як воно називається, границя Полтавської і Черкаської області, це просто пиздець, коротше. З двох боків ями більше, ніж по коліна. І отак от, блядь, кілометрів десять. Евакуаторщик уложив дві ресори. Ухерачив два колеса. Кажу, ти нахера так нас повів? <laughs> Чому ми через Переяслав не поїхали? Ну дали б круг плюс п'ятдесят кілометрів. Ну, <laughs> на нього. Ну, коротше, і оце після комендантської години в два часа ночі ми тільки на участок. Виїхали з Полтави, з Качанова, щоб ви розуміли, о восьмій, о сьомій чи о восьмій, поки він її завантажив, поки то сьо, поки він туди добрався. І тут були. Аж в два ночі після комендантської години. Зараз покажу участок, котрий, хто ще не бачив, нові підписники, це котрий я купив в тому році, ну ще, ну я його купив під склад, бо майна вже стало в новій, в новому житті е, доволі таки багато. Е, розкажу про участок чи в наступному відео, чи в цьому. А може і в цьому, і в наступному. Дивіться все. Коротше, а зараз, вон, дивіться, шашличок собі. Ну отак от, у мене світла нема, щоб ви розуміли. Отак от приходиться на участку без світла жрати собі готувати. То сонячну панель я собі поставив. Та зараз покажу. Там, правда, такий бардак, срач, бо я ночі, блядь, приїхав сьогодні, ні хера, ні это. Ото приходиться спати на отому. Поки що. М-м, так, зараз переключусь опять. От світло мене, мені дає і акумулятори тут заряджає. Моя сонячна панель. Кстати, вже Не заряджена. Там відео на каналі є, я про неї розповідаю. Це все дає мене, мені це для нових, для нових зрителів каналу. Глядачів. Коли я вже навчусь нормальною мовою розмовляти? Так, оце одна сонячна панель, коротше, дає мені світло. Ну, там акумулятори ще під'єднуються, і двадцятивольтовка, і дванадцятивольтова система. Трошки не дорог, в підвал там я світло, коротше, зробив. А, тут воно горіло. І туди там підвал глибочен. Коротше, хату, хату взяв за дві тисячі доларів. Тут світло дає. Ну, щоб ви розуміли, сонця нема, зовсім нема. І ще й панель не дуже перед сонцем стоїть. Але ось світло є, в гаражі світло є. Ну, вон, бачите, щоб ви розуміли, скільки дає одна панель чотирьохсот ватна. Там в мене камера на участку стоїть, вайфайська, теж зі своєю сонячною панелью. У мене зараз шашлики згорять. Єпта. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно, хлопці, на слідуючому відео я вам... Коротше, далі, далі все скоро включуся. Я люблю зажарене м'ясо. Не сильно воно там підгоріло. Ой, вже витащився з буру. Оце вчора о другій годині приїхав ночі. Сьогодні тут в магазині в селі, багато в магазині в селі Верклієві. Гарне село. По тим їбіням, де я працюю, часто, там Качаново, це де Укрнафта, там села за Переяслава, навіть в Київській області, за, як його там, Бориспіль, де я живу зараз, як ще воно там називається. Ну, підскажіть, ну, знаєте ж це місто, на Б теж, рядом з Борисполем, Бровари, о. Там за Бровари, там бобрики, хіробрики, блядь, там вообще тоже пиздець. А тут чотири магазини продуктових в центрі, ще нижче ще один великий магазин, дві, два автомагазини в селі, поняли? Ну, як, ну це село П Г Т було, зараз П Г Т нема. Е, ну, коротше, оце отаке, отак от. Отак от генпідрядники, бомжі, переселенці живуть. Ну, я тут не живу, звісно, в Борисполі, але чесно вам кажучи, отут уже своє, знову своє в новому житті. Е, коли ти на своєму участку привозиш свій інструмент, там, складуєш, машини свої розбереш, робиш, що хочеш. Ну це, звісно, ну, мені пофіг, я оце на матрасі буває, отут мені краще, ніж в орендованій квартирі з нормальними умовами, з нормальним все, всім. Ну, звісно, дружину сюди я ніколи не забираю, раз буває, там приїде до мене зі мною на день. М-м, жодного разу, ну, звісно, де тут ночувати. Так це ви ще, це ще нормально, як ми з Яном сюди приїхали першого разу, тут бур'ян був отако, о, отак, оце, ось весь участок. Ми на газелі пробивалися, в газелі там і матраси, і таке все, ну, прийшлося спати, тут полів не було зовсім. Кирпичі валялися, земля, коротше.
Этот, Ян там на матрасі, я в газелі якось там, отак, ноги по- в вікно. Ну, а потім туалета ж не було, нічого не було, води не було. Е, Світла, ну і зараз нема, ну тільки ото, де воно там, ото світло зараз є. Ну, його, ну, мені для одного, коли я на два-три дні приїжджаю, раз в півроку. Да я не, ну, а Ян в мене, щоб ви розуміли, тут жив два тижні щось. Від армійки прятався, поки не забрали. Ну, коротше, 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 отак. Що, в наступних відео ще пишіть коментарі, що ще цікаво, в наступних відео покажу. Також заходимо на сайт майстерня. Кому потрібні теж такі сайти на крутому м, тому фреймворку Django на язикі Python, можете теж звертатися. Я взагалі подумаю, що може бути трошки перепрофілюватися із будівництва ще, ну так, щоб доход відтуда йшов хоча б приблизно хоча б двадцять відсотків від мого доходу. Ну, було б неплохо, бо там речі дійсно, я як подзвонив, щоб розробляли мені сайт. Блядь, там такі, такі цифри щось. Ну, мені як будівельнику півмісяця, місяць надо фігачить за те, щоб вони мені там дві-три сторінки зробили сайту. Котре я сам, ну, якби зробив за допомогою, звісно, штучного інтелекту, поки він справлявся, поки проєкт не, не почав рости. Ну, коротше, таке. Підписуємося, ставимо лайки, звертаємося в коментарях, на пошту, по номеру телефона, пофіг.